Мама – це найскладніша і найважливіша робота в світі. Вона не має вихідних, в неї немає канікул. Проблема в цій роботі, що вона невидима, її часто не помічають та не цінують. Погодьтеся, не часто ви почуєте від чоловіка «Вау, як ти круто десять разів зібрала речі за своїми дітьми». Тому кожній жінці треба навчитися тримати баланс, а також описово себе хвалити і бачити прогрес своєї роботи, намагатися оптимізувати процеси, щоб не робити однакові дії, якщо за тебе це може зробити хтось інший, наприклад, робот-пилосос або мультиварка, яка готує їсти, або сушилка, яка сушить речі. Обов'язково приєднуйте до процесу своїх дітей. Якщо ви призвичаєте дітей, що ви мама, обслуговуючий персонал, дитина не буде цінувати пророблену вами роботу, а також не буде розвивати самостійність і навички самовпевненості. Пам'ятайте, коли діти маленькі від нуля до шести років, це той період, коли мозок розвивається максимально швидко і на рівні нейронних зв'язків закладаються звички. Тобто, якщо хочете, щоб ваші діти після шести років допомагали, мали зону відповідальності вдома, робили це не через те, що ви на них кричите і примушуєте, а тому, що вони розуміють і усвідомлюють, навіщо це потрібно, і усвідомлюють свою відповідальність. Для того, щоб все це було, обов'язково долучайте малюків до своїх домашніх робіт. А ви долучаєте своїх діток до допомоги?